Любий Ангеле-Охоронителю мій, благаю Тебе з любові до Цариці Ангелів та її Божого Сина, візьми мене під свою опіку і під своє керівництво, через Твої руки вкладаю вільну волю в долоні Пресвятої Матері, щоби віддала її своєму улюбленому, через нас розп'ятому Синові. Мій любий Ангеле-Охоронителю, не дозволь мені образити маєстат Божий навіть найменшим гріхом, легковажністю чи невірністю Божій волі, призначеній мені, хоч би яка вона була, дай сили для її якнайдосконалішого виконання, запали моє серце такою любов'ю, якої Христос очікує від мене, навчи мене йти Його слідами і міцно тримай, щоб я не впав через свою убогість чи слабку волю. Прошу Тебе про ласку зосередження і пам'яті, про присутність Бога, щоби я був не в змозі заглушити Його голос у своїй душі, незалежно від зовнішніх обставин. Амінь. Серце Ісуса, пристрасно благаю, вчини, щоби любив Тебе щодня гарячіше, розпали моє холодне серце любов'ю і наповни його великою пристрастю до Твоєї слави. Амінь.